Ми знаходимося в молодіж-центрі «Крапка Львів». Це один з просторів мережі молодіжних просторів «Твори» на вулиці Стефаника, тридцять один в центрі Львова. Почну здалека. Львів у дві тисячі вісімнадцятому році отримав статус молодіжної столиці України. Е, і одне з завдань молодіжної столиці – організувати великий всеукраїнський молодіжний форум. Так, по суті, утворився захід «МолоДвіж». І після першого заходу ми зрозуміли, що у Львові немає міського молодіжного центру, де можуть, де може тусуватися молодь, щось робити, вчитися. І так, по суті, почали створення молодіжного простору. Відкрились ми у лютому двадцятого року. Центр не відкрився з першого разу, бо нам з першого разу не проголосували депутати сесії міської ради за створення комунальної установи, бо тоді їм на цей час не сподобалась назва молодіжного центру, і, а сам слово «двіж». Але ми почали адвокувати створення молодіжного центру, писали, почали писати листи на депутатів від громадських організацій, від студентських рад, почали в соцмережах робити флешмоби, що Львову потрібен молодіжний центр. І вже на другу сесію міської ради депутати проголосували за створення комунальної установи, але на тому складнощі їх менше не стало, бо почався етап ремонтів, і ми планували відкритися весною, якщо не помиляюся, весну, початок літа дев'ятнадцятого року, а відкрилося лютого двадцятого. Багато було труднощів, але в тому і цінність, напевно, коли ти проходиш ці всі труднощі, то ти інакше ставишся до роботи. Як і всі, напевно, молодіжні центри на початку ми займалися всім. Але зараз, десь ще до війни, ми зрозуміли, що нам треба міняти вектор, і зараз ми займаємося підтримкою активності серед молоді і молодіжними громадськими організаціями, підтримкою, веденням грантової якоюсь діяльністю, все, що стосується молодіжного активізму. Команда в мене дуже класна, команда класна. В мене є в команді сім осіб, це три адміністраторки, два проектних менеджера, комунікаційниця і головний адміністратор. Насправді у нас дуже багато проєктів, і кожен віддається на всі сто відсотків. Кожен має якийсь свій попередній бекграунд, хтось прийшов в команду з громадського сектору, хтось з бізнесу, хтось зразу після першого курсу університету. Коли ми відкривали цей центр, все почалося з ремонтів. Дуже класний типу план, приміщення, візуалізація, як воно все має бути. Але ми стикнулися з тим, що це дуже дорого, і ми почали щось брати з плану, щось самі вигадувати. І потім цей центр став дуже таким молодіжно-лофтовим, бо тут все не по плану, а десь так приліплено. Можна подивитися навіть по витяжці, вона би мала бути якось інакше захована. Але, типу, ми просто коли <laughs> проєктували приміщення, ми не подумали, що нам треба витяжка. І вже після відкриття ми зрозуміли, що нам витяжка треба, і почали додумувати витяжку. І дуже багато по проєктах факапів. Типу, Але вони всі списуються, бо ми всі молоді, а на, на юність можна списати. Але головне, що ніхто не здається і всі готові правити свої факапи десь так. На цей рік ми зараз запустили Банк ідей. Це велика програма, яка охоплює десять обласних центрів України, де громадським організаціям дається можливість отримати грантову допомогу на їхні ідеї і їхні вирішення їхніх проблем в громаді. Далі в нас йде програма Upshift. Це вже зараз у нас буде четверта хвиля, де вже не громадські організації, а просто однодумці, друзі, команда подається з якоюсь своєю проблемою, і вони отримують допомогу в вирішенні цієї проблеми. Але тут саме на Львівську область. Ми маємо два подкасти. Це один з них «Менталочка», це про ментальне здоров'я молодих людей. А друга, другий подкаст, він про дуже таке просте, а й водночас складне, це про мрії молоді. Він буде називатися «Мрії перед сном». Ще трошки, і ми його вже запускаємо. Це буде дуже такий викликаючий, цікавий подкаст, тому слідкуйте. Будете у Львові, чекаємо вас на вулиці Скорика, тридцять один, центр Львова. Тут можна попрацювати, повчитися, познайомитись, відпочити, випити кави е- і просто класно провести час.